Олександр Шандор виводить команди на цю гру. Друзі, головне перед цим матчем зрозуміти контекст. Так, сьогодні кожній, кожній з цих команд потрібно перемагати кров з носу. Більше шансів вже не буде, це останній тур. І я не пригадаю такого, щоб ось в останньому турі абсолютно всі команди мали шанс на те, щоб зберегтися у еліті. У Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять двадцять три залікові бали, у Миная двадцять п'ять, у Вереса двадцять п'ять, у Оболоні двадцять шість. Всі ці чотири команди потенційно можуть опинитися напряму в першій лізі. Трошки диму на старті заводять харківські фанати. Кутовий навіс, до удару справа не дійшла, хоча було дуже і дуже близько. Максимально вправно зіграв, без фолу, подивіться, як він зумів зупинити Кухарука. Нібито була перевага в гравця Вереса, але Жичиков браво. Браво. І направилися до машину, тому що матч без, безумовно ключовий. Яго його подача, удар з дальньої, ні, нічого. М'яч пролітає повз ворота, і от супершанс для Вереса. Дмитро Шастал, Микола Гайдучик. Дивимось, Дахновський на Яго. Подача, і знову, до речі, це приблизно повторення того, що ми вже бачили, тільки цього разу оборонці плюс голкіпер. Ну, в небезпечнішу зону, насправді, цей пас йшов, закручував Яго дуже і дуже майстерно. Подача. Кучеров, удар, рикошет. І що буде? Рефері показує від воріт, хоча сперечаються з цим рішенням рівняни, і я їх, в принципі, то розумію. Яго! Яго проходить, Яго може сам бити, він це робить, однак не влучає у ворота. Абсолютно переважає Верес на старті. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, я не стомлююсь це повторювати. Капінус. Верес робить подачу, Мозіль кулаком скидає в центр небезпечно, Арімоура відкидає на Сміяна, Сміян з дальньої відстані і ще й влучає у ворота Максим Сміян. Максим Сміян виграв свою, своє місце в стартовому складі. Є багато позитивних відгуків про гру. Арі Моура. Арі Моура. Жичиков навішує під удар. І удар в площину воріт ще й з меж штрафного майданчика вступає в гру Богдан Когут, пробивав Дмитро Юсов. Тільки я сказав, що немає атаки. Ось і атака від харківської команди. Богдан Когут. Вступає він у гру.
Була змога у Юсова підлаштувати собі цей удар. Показують нам Івана Надіїна. Капінус. Капінус. Передача на Арі Моуру. Жичиков перехоплює. Жичиков може і пробити. Він це робить, однак його удар проходить вище воріт. Хороше агресивне включення в епізод. Випередив суперника, побачив перед собою простір, пройшов і пробив. Те, що в такій ситуації треба. У Дахновського от він забрав м'яч і пробив, і з ударом у Жичикова все в порядку. Морозко є поруч, на нього йде передача. Морозко прострілює на ближню. Що там? Там Микола Гайдучик приходив. Тут як тут був, але Обіная не спав. Подивіться. Обіная дуже вправно включився, хоча він і не бачив, в принципі, якщо ми подивимося, де знаходиться Микола Гайдучик. Арі Моура на Сидорова. Сидоров розвертається в штрафному майданчику. Проти нього купа людей. Він протаскує їх далі. Проходить Когута. Ні, не проходить Когута. Нічого собі. Олексій Сидоров. Просто красунчик зараз. Подивіться. Розвертається і пре, як трактор просто вперед. Здавалося, цього хлопця ніхто не зупинить, але там потім трьох футболістів він пройшов, потім вийшов Богдан Когут. Богдан Когут на досвіді. Юрченко. Юрченко пробиває з рикошетом м'яч, вище воріт проходить. І ще один кутовий. Ще один стандарт. Габелок. Подача. Удар головою дуже неточно. До речі, житомиряни перемагають чемпіона країни два нуль. Уявіть собі. двадцять дев'ята хвилина. двадцять восьма двадцять дев'ята, там два голи, автоголи, потім Ернандес забив. Кухарук. Кухарук. Тягне м'яч вперед. Через Морозка. Морозка далі знаходить Дахновського. Дахновський з меж штрафного удару. М'яч у воротах! Віталій Дахновський! Віталій Дахновський! Хто б ще мав сьогодні забивати за Верес? Він пішов в зону не свого флангу. Він перемістився праворуч, друзі. Ми бачили, що на старті він грав на іншому фланзі. Але в цій атаці його абсолютно загубили. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять пропускає, але ну це лише, це лише заспів нашого матчу. Віталій Дахновський, я не здивований, що саме цей хлопець забив. Я дуже добре пам'ятаю його матч проти Минаю, на який він там паузі забив. Я бачив його м'яч у ворота Олександрії. Це фантастика. Ну і сьогодні дуже класний гол забиває Дахновський. Диво, не зовсім зручний пас. Арі Моура якимось чином зберігає контроль. Жичиков. М'якеньку подачу. Юрченко, удар. Вовченко та Дахновський кинулись під м'яч.
Що сьогодні в Вереса не забрати, це ось цього несамовитого бажання битися за кожен м'яч. Юрченко подача, удар головою вище воріт проходить м'яч. Мар'ян Фарина підключився до атаки, підключився дуже вправно і був близький до того, щоб відправити м'яч у ворота. Розірвати оборону Вереса. Це питання відкрите, можливо, зараз. Сидоров удар! Близький був Олексій Сидоров, щоб забити. Ще один момент у дев'яносто сьомого номера Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. На дальній стійці був Андрій Борячук. Арі Моура через рикошет Сидоров протягнув, і Кучеренко не зумів його зупинити. Так, він закривав частину воріт, безперечно, прикривав Олександр Кучеренко. По всьому. Станом на зараз вилітає Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять та Минай. Але це ще не вечір, який же шанс втрачає Верес. Яго. Яго пробивав з меж штрафного майданчику. Поки я в турнірну таблицю заглядав, Верес міг, в принципі, ще один важливий акцент поставити. Верес атакує Яго! Яго в штрафному удар! Бека Вачіберадзе стає перед ним. Скільки ж сьогодні моментів у Яго було? Ще одна подача. Хто тут буде бити? Кухарук! Кухарук удар відбиває Мозіль. Продовження, навіс Кухарука, далі стійка! два нуль! два нуль для Вереса! два нуль! Це вже серйозна заявка на те, щоб не вилетіти напряму. Тотож Яго. Бека Вачіберадзе його заблокував, але не зупинив. Яго, подача, тут нікого немає. Вступає в гру Андрій Кухарук. Він спочатку пробиває, потім забирає відскок, робить подачу. І дальня стійка. Хто там був? Мар'ян Фарина? Так, Мар'ян Фарина не стримав Миколу Гайдучика. Микола Гайдучик, який виграв своє місце в старті. Курило. Подача в штрафний майданчик. Удар Арі Моури! Відскок і не на користь Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. Владлен Юрченко вже, вже з меж штрафного. Якось з рикошетом пробивав. Юрченко, подача, скидка. Бека Вачіберадзе, падіння і це пенальті! Це пенальті для Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. І це шанс. Це закручує інтригу в нашій грі. Неймовірно закручує інтригу в нашому матчі. Ух!
Які ж матчі дарує нам Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, це завжди цікаво. Отож, пенальті. Юрченко підходить до м'яча, б'є, це два один. Повертаємося в гру. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, а ні, наглядова рада на місці. Наглядова рада на місці, але треба не забувати, в публічних місцях заборонено. Заборонено палити. Але тут уже такі нерви пішли, що тут і шампанське можна вже відкривати, чи віскі, я не знаю. Ну, шампанське зарано, це якщо прописка буде збережена. Арі Моура пропускає на Борячука. Борячук, Борячук, удар Борячука вище воріт. Там ще й м'яч застряг просто. Ух, подивіться. Так пробити, щоб ще й він зупинився на місці. Але як ніж крізь масло зараз пройшли через півзахист рівнян. Владлен Юрченко ліворуч є Арі Моура, на нього йде передача. Арі Моура, Арі Моура притримує, Арі Моура, далі Борячук, удар відбиває Когут. Продовження падіння, і що нам скаже рефері? Рефері нічого нам не каже. Супер можливість, супер шанс для Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. Який же коштовний цей гол був би. Подивіться, класна атака з різних флангів, з можливим продовженням. Дахновський. Дахновський на Марко Мрвальєвич. Падіння і пенальті. Шандор ставить пенальті. Все. Хоча ні. Ще не все. Ще пенальті треба забити. Уявіть собі, Марко Мрвальєвич тільки-но з'явився на полі і заробив пенальті. Ми не спостерігачі від УАФ, однак свою точку зору ми теж можемо сказати. Капінус. Ну, не знаю, я би, наприклад, не ставив би. Сергій Задиран сьогодні четвертий арбітр. Він показує, що все добре. Ні-ні-ні. Він показує, що проблем немає, граємо. Жичиков робить навіс. Сидоров пробиває в площину воріт Богдан Когут. Богдан Когут. Сьогодні фактор Когута дуже і дуже важливий в нашій грі. Шарая на хід. Шастал. Шастал в штрафному. Шастал. Низом передача. І що м'яч не заходить у ворота. Шестаков. Михайло Шестаков і Марко Мрвальєвич. Тут добре протягнув Шастал м'яч. Мрвальєвич, не Шестаков. Мрвальєвич. О, Борячук, Борячук, удар низом повз ворота.
Ну і все. Шандор дає свисток про завершення цього поєдинку. Верес крокує в перехідні матчі. І тепер вже остаточно можна сказати, що Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять відправляється в першу лігу для перезавантаження.